Ми визнаємо, що знаходимося на невідступних територіях націй Масквіам, Сквоміш, Цейлватут. Дякуємо за турботу про ці землі та води з давніх давен і сподіваємося на співпрацю з ними, оскільки ми продовжуємо разом будувати це велике місто. До вашої уваги представляємо воркшоп на тему Introduction of Patient Support for Long COVID. Довготривалий ковід, презентація послуг підтримки пацієнтів при довготривалому ковіді. Щодо змісту нашого воркшопу, то разом з вами ми будемо розглядати такі поняття, як що таке довготривалий ковід, огляд підтримки пацієнтів в Британській Колумбії, ресурси та інструменти самоменеджменту, централізоване навчання та підтримка, а також клініка для післяковідного одужання. Що таке довготривалий ковід? Таке питання досліджується уже як 2 роки після початку пандемії COVID-19. Та вчені з'ясовують, що викликає довготривалий ковід, чому і в кого він виникає, а також що з цим робити. Ще зовсім недавно люди з симптомами COVID-19, які зберігалися упродовж тривалого часу, стверджували, що лікарі не сприймали їхню проблему серйозно. І ось тепер, через 2 роки після початку пандемії, ставлення до проблеми змінюється. Ми далі більш дізнаємося про стан, який називається затяжним або довготривалим ковідом. Ми знаємо, що від нього потерпають мільйони людей по всьому світу, і ми маємо вже більш чітке уявлення про те, що його викликає. Але дослідження продовжується. Тому люди з ймовірною або підтвердженою інфекцією, які відчувають симптоми, що впливають на повсякденне функціонування протягом принаймні 3 місяців від початку COVID-19, які не можна пояснити альтернативним діагнозом. Слід зазначити, що постковід – це не нове поняття, але поствірусні захворювання – ні. Щодо тривалого ковіду, то немає універсального лікування цієї проблеми. Також поки що немає чіткого шляху до одужання, для кожного він виглядає по-своєму та по-різному. Але більшість людей з часом одужують.
Ознаки та симптоми довготривалого ковіду: втрата ваги, біль у суглобах і м'язах, діарея, біль у животі, нудота, відсутність апетиту, біль у грудях, депресія, тривога, зміна смаку та запаху, дзвін в ухах, головні болі, втрата волосся, посттравматичний стресовий розлад, мозковий туман, лихоманка, запаморочення, кашель, біль у горлі, утруднене ковтання, задишка, серцебиття. Синдром постуральної ортостатичної тахікардії, порушення сну, нездужаність після фізичних навантажень, шкіряні висипання, а також втома. За дослідженнями клінік було визначено одними із найбільш основних симптомів довготривалого ковіду такі ознаки, як втома та задишка, слабкість, проблеми зі сном, також відзначали проблеми з пам'яттю, кашель, головні болі, запаморочення, проблеми з зором та серцебиття. Тобто, щодо даної статистики, ви можете побачити кількість госпіталізованих та негоспіталізованих пацієнтів. Крім того, важливо відстежувати симптоми та фізичні навантаження, щоб можна було легко визначити, який рівень енергетичних навантажень може витримати пацієнт. Саме ця фігура підкреслює нам дані про те, що кожного дня ми витрачаємо певні сили та енергію на навантаження. Це може бути біг, зустріч з друзями, сварки з чоловіком, підготовка до навчальних занять та інше. Тобто кожного разу рівень енергетичних навантажень може бути різний, але завдяки цьому ми можемо провести певну статистику, скільки енергозатрати виділяється на ту чи іншу вправу. Щодо підтримки пацієнтів, то ви можете знайти ресурси та інструменти самоуправління, централізоване навчання та підтримка, групові навчальні заняття, міждисциплінарна клінічна допомога. Слід зазначити, що Британська Колумбія намагається якнайкраще підтримати пацієнтів, тому різні послуги надаються для того, щоб людина відчувала себе здоровою та отримувала ті чи інші послуги, які необхідно отримати.
Одним із основних ресурсів є веб-сайт, який ви можете разом з нами бачити на екрані. А саме веб-сайт допомагає вам дізнатися більше інформації про симптоми довготривалого коронавірусу. На цій сторінці багато інформації, тому раджу рухатись вам повільно та переглядати текст в певному помірному темпі для того, щоб знайти відповіді на ваші запитання. Сайт представляє собою допомогу, тобто ви зможете орієнтуватися та знайти відповіді на ваші запитання, керуючись різними секціями. На цій сторінці багато інформації також про те, що деякі проблеми виявляються схожими з тими чи іншими симптомами щодо COVID-19. Одними із основних проблем ми можемо побачити як біль у грудях, серцебиття, запаморочення, а також проблеми з психічним здоров'ям. Це можуть бути стресові ситуації, занепокоєння, тривога та депресивне мислення. Вам доступний путівник із самообслуговування, який допоможе впоратися з довготривалими симптомами ковіду. Для цього вам слід натиснути на кнопку, щоб побачити більше інформації про той чи інший симптом. Здебільшого всі симптоми подані в алфавітному порядку для того, щоб допомогти вам зорієнтуватися краще у навігації на сайті. До вашої уваги подаються і навчальні матеріали. Ви можете на цьому веб-сайті знайти роздаткові матеріали різними мовами, а також відео не лише англійською мовою, але й використовуючи функцію автоматичного перекладу в налаштуваннях YouTube, можете переглядати субтитри рідною мовою. Тобто для цього вам потрібно перейти за посиланням та обрати тему або відео, яке вас цікавить, для того, щоб дізнатися про ту чи іншу проблему. Як використовувати функцію автоматичного перекладу в YouTube? Спочатку вам потрібно натиснути кнопку «Налаштування». Далі оберіть субтитри, оберіть автоматичний переклад, оберіть мову українська, та саме тут на екрані з'являться українські субтитри, які допоможуть вам краще засвоїти матеріал та використовувати пам'ятку.
Хочу вам навести декілька прикладів, які стануть вам у нагоді. Це такі, як роздаткові матеріали, а також відеоматеріали, які вам стануть у нагоді. Ви можете знайти постери, навчальні матеріали, а також відеопрезентації щодо захворювання або симптомів, покращити ситуацію у тому чи іншому випадку. Якщо вам необхідно звернутися за медичною допомогою, вам рекомендується, по-перше, звернутися до лікаря загальної практики, і ви маєте на екрані інструкцію, як краще зробити і як краще вчинити в цій ситуації. Якщо ситуація невідкладна, ви можете зателефонувати за номером телефону 911. Тобто до вашої уваги представлена інструкція коротка, як діяти при тому чи іншому, при тій чи іншій ситуації. Коли ви звертаєтеся за медичною допомогою, на нашому слайді ми можемо побачити, що представлено симптоми щодо психічного здоров'я, які допоможуть вам зрозуміти, яку саме хворобу описують ті чи інші симптоми. Якщо ці симптоми не зникають або погіршуються, через місяць вам рекомендують звернутися до лікаря. Щодо кризових ліній, вони доступні 24 години на добу щодня. Безкоштовний номер телефону доступний 140 мовами. Це номер телефону 1 800 784 24 33. Раджу вам зберегти цей номер телефону, оскільки у разі проблем зі здоров'ям він вам буде необхідний. Крім того, є інші лінії підтримки та веб-сайти. Ви можете звернутися за номером телефону 811 HealthLink BC. За допомогою цієї телефонної лінії ви можете також звернутися і попрохати використати послугу перекладача у разі, якщо ви не знаєте англійську мову. Для того, щоб дізнатися більше про додаткову інформаційну програму, вам потрібно натиснути на кнопки, наприклад, Tools and Worksheets, для того, щоб побачити більше інформації.
До вашої уваги розглянемо один із блоків Tools and Worksheets. Можемо побачити декілька варіантів підтримки та інструментів, такі як відстеження симптомів, діаграма енергетичних точок, відстеження активності, яка доступна лише англійською мовою, але я раджу вам використовувати також перекладач або автоматично вбудований перекладач браузеру для того, щоб зрозуміти, про що йде мова. А ось один із прикладів інструментів самоконтролю, які доступні на вебсайті. За допомогою цих інструментів ви можете самі визначити симптоми та енергетичні точки, а саме як потрібно відстежувати вашу активність та вирахувати енергетичні затрати завдяки цьому сервісу. Хотілося б зазначити та розповісти вам коротко про централізоване навчання та підтримку. На цьому етапі направлення повинні бути зроблені лікарем або медичною сестрою. Мережа приймає направлення від всіх лікарів на віддалених станціях медсестринства, які підтримують корінне населення. Коли ми розглядаємо цей блок, а саме централізоване навчання та підтримку, хочеться зазначити, що медпрацівники намагаються надати підтримку та допомогти вам перевірити ваш стан здоров'я, а саме проаналізувати симптоми, які необхідно простежити та поставити діагноз у зв'язку з цими симптомами. Вам може бути надана рання освіта. Саме рання освіта демонструє собою представлення різного додаткового роздаткового матеріалу, певних брошур та також певних інформаційних постерів. Саме на цьому рівні централізованого навчання та підтримки ви можете визначити рівень необхідних послуг на основі симптомів та ваших потреб. Зазвичай ви можете отримати посилання на ресурси спільноти або також додаткову необхідну інформацію, яка вас зацікавить у майбутньому. Коли ми розглядаємо етап централізованого навчання та підтримки, зазвичай це індивідуальна зустріч.
І дипломована медсестра пояснить про енергетичні навантаження та навчить пацієнта, як управляти та контролювати власні симптоми. Крім того, вона може спрямувати вас до групового навчання, якщо це доречно у вашій ситуації, та навчити вас, як використовувати інструменти для відстеження симптомів активності, а також записатися на подальший прийом у бажане місце. Це може бути як онлайн-зустріч та зустріч безпосередньо у клініці, якщо це необхідно. Поговоримо з вами про групові навчальні заняття. Заняття бувають різних типів. Це може бути віртуальні заняття, які проводяться віддалено, групові навчання. Наразі доступна лише англомовна група, самоконтроль щодо поради способу життя, контроль витрат енергії та контроль середовища. Блок питання та відповіді. Завдяки цьому блоку ви можете знайти відповіді на питання, які вас цікавлять, та дізнатися про найпоширеніші симптоми та проблеми захворювання. Клініки відновлення після COVID-19. Хоча більшість людей можуть отримати підтримку через інструменти онлайн-ресурсів, освіту через свого сімейного лікаря або центрального навчання, деяким людям краще отримати підтримку через міждисциплінарну клініку. Які основні вимоги, якщо ви хочете відвідувати одну із таких клінік? По-перше, вам потрібно проаналізувати симптоми, які впливають на повсякденне життя і які неможливо пояснити жодною іншою причиною. То якщо ви бачите певні симптоми, які продовжуються уже достатньо довгий період часу, то, можливо, у вас є підозра на довготривалий COVID. Наприклад, якщо ви зробили певні аналізи крові та виключили будь-які інші можливі хвороби, не пов'язані з COVID-19. Далі симптоми, які тривають щонайменше 3 місяці після передбачуваної інфекції COVID-19, а також історія хвороби та медичний огляд, виключили будь-які інші потенційні причини. Для того, щоб зареєструватися в клініку, вам необхідно мати MSP-карту, бути жителем Британської Колумбії, а також вік ваш має бути не менше, ніж 19 років.
Слід зазначити, що не всім, хто звернувся до мережі, потрібно буде спостерігатися в клініці реабілітації після COVID. Це залежить від вашого фізичного стану, від вашого емоційного стану та залежить конкретно від того чи іншого випадку та рівня захворюваності. Яка користь із клінік відновлення після COVID-19? По-перше, ви можете відвідувати ці клініки віртуально або особисто, і доступна велика кількість перекладачів за вашою вимогою. Слід зазначити, що клініка відновлення після COVID надає широкий спектр та командний догляд. Здебільшого це медсестри, спеціальні працівники, фізіотерапевти, ерготерапевти, наукові асистенти та лікарі. Здебільшого, коли ми говоримо про клініки відновлення після COVID-19, то вам хочуть надати допомогу не лише працівники медустанов, але і певні представники науки, які досліджують ці проблеми. Слід зазначити, що клініка надає вам стандартизоване спостереження та доступ до дослідницьких можливостей. Тобто ви, як учасник, також можете приймати участь у тому чи іншому дослідженні. Також вам доступна освіта та ресурси підтримки. Розглянемо з вами один кейс вашого першого візиту до клініки. По-перше, він включає консультацію з лікарем загальної медицини та менеджерами пацієнтів, які працюють з пацієнтами, які мають великі знання у цій сфері. Вони допомагають вам спланувати або скоригувати діяльність у тому чи іншому напрямку, щоб контролювати симптоми. Слід зазначити, що подальші зустрічі з медичними представниками або, можна сказати, навіть менеджерами є суміжною групою охорони здоров'я для відстеження та покращення вашого стану. Рекомендую вам звернутися до сімейного лікаря, якщо симптоми значно покращаться. Щодо послуг таких клінік, то ліки не надаються, надається лише освіта та виявлення способу лікування симптомів, вимірювання енергетичного порогу до появи симптомів і також намагання залишитися нижче цього рівня, тобто рівня проблем. Крім того, вам пропонуються певні групові заняття з цієї тематики. Якщо вас цікавить розташування клінік відновлення після ковіду, то існує 5 обласних постковід клінік. Перша клініка була доступна пацієнтам з липня 2020 року. Ви можете за локацією підібрати найбільш зручний для вас варіант. Наприклад, Interior Health розробляє клінічні послуги на основі досліджень. Тобто ви можете звернутися, якщо довіряєте науковим спостереженням або вас цікавить більш точні результати дослідження. Northern Health розробляє наукову навігаційну модель і створює потенціал громади для первичної медичної допомоги. Одна із найбільш популярних клінік є клініка, яка розташована в даунтауні, вона називається клініка Принц Джорджа, St. Paul's Hospital. Вона також виконує віртуальні та навігаційні ресурси здебільшого. Однією із клінік, яка користується попитом, є клініка Джима Петтісона, яка знаходиться в Суреї. Для отримання додаткової інформації про клініки відновлення після ковіду я рекомендую вам зайти за цим посиланням та відвідати сайт, а також клікнути на розділ Clinical Care. А саме цей розділ допоможе вам дізнатися, які саме критерії та які опції вам предоставляються для того, щоб більше дізнатися про довготривалий ковід. Щиро вдячна вам за увагу, тому якщо є питання, звертайтеся, ми надамо вам додаткову інформацію.